Xiaomi все робить дуже швидко, і ринок завойовує, і розвивається, і свіжоанонсовані продукти випускає. Ще тільки 3 тижні тому було заявлено про випуск нової гарнітури Xiaomi Piston Pro, а вона вже встигла приїхати з Китаю та потрапити у мої вуха. Обійшлася вона нам, до речі, у $32, а от наскільки вона варта своїх грошей, зараз ми вам розповімо. Почнемо цього разу з пакування. Воно зазнало істотних змін порівняно з попередніми. Тепер тут не картонний конверт, а повноцінна коробка, яка типово для виробника виконана в білому кольорі. Всередині ви знайдете маленьку пластикову коробочку з прозорою верхньою кришкою, в якій, в свою чергу, розмістилися самі навушники, акуратно намотані на м'яку гумову подушечку. У непрозорій нижній частині пластикової коробочки розташовуються силіконові вкладиші трьох розмірів S, M та L. Металевої кліпси, як у попередній версії, немає. Звільнивши їх від подушкового полону. Блін, <laughs> говорю вже типовими відмазками моєї дружини, коли вона вранці вставати не хоче. Давай по-іншому. Як тільки ви розмотуєте навушники, то вже не хочеться випускати їх з рук. Якість збірки та виготовлення всіх елементів Xiaomi Piston Pro ідеальне, ніяких залишків матеріалів або ж випадкових зазорів конструкцією не передбачено. Після використання пластику в Xiaomi Piston 3 корпус навушників знову виконали з металу. Мінус це чи плюс сказати складно, кожен вирішить сам для себе. Але світом ширяться чутки, наче металеві корпуси навушників не влаштовують багатьох їх власників узимку, адже через них нібито мерзнуть вуха. Ну, ми навіть не знаємо, що порадити, окрім як носіть шапку взимку. Повернімося до дизайну. Корпус алюмінієвий і створюється з застосуванням технології CNC різання, яка також застосовується для огранування діамантів. Завдяки такому способу різання його точність досягає 0,01 мм, від чого навушники на дотик здаються гладкими і м'якими. На ринку доступні два варіанти кольорового забарвлення – біло-золотий і чорно-сірий, такий як у нас сьогодні. Сидить гарнітура у вухах відмінно, ніде не тисне, нікуди не врізається і навіть при активних спробах витрусити її вона не випадає. Загалом виглядають нові наушники дуже добре, солідно. Я б навіть сказав, елегантно. Дешевим китайпромом тут і не тхне. Штекер і блок управління гарнітурою виконані з металу. Останній, до речі, тепер розташований на дроті правого навушника. Розміри його не такі вже й великі, а кнопок, розташованих на ньому, і того менше. Але попри це, кнопки легко намацуються на осліп. І навіть в таких умовах, в рукавицях, відповісти на виклик, а не підняти гучність, буде не так вже й складно. Тепер щодо дроту. Він тут 1,25 метровий і виконаний з термопластичного еластомеру з матовим покриттям. На вигляд, це досить надійний провід, який має прослужити довго. Штекер 3,5 мм Аудіоджека рівний і виконаний в одному стилі з блоком управління гарнітурою. Для співрозмовника в цьому плані не змінилося нічого. При спілкуванні через гарнітуру він чує все так само добре, як і при розмові через штатний мікрофон смартфона. І нарешті найголовніше, заради чого ми купуємо наушники. Звук. Xiaomi Piston Pro завдяки подвійній котушці в драйверах видають природнє звучання без випираючих частот, що було у попередніх моделях, та без посиленого басу, чим славляться Beats. По факту в новинці баси є, і вони досить соковиті, як, до речі, і всі інші частоти. Власники смартфонів Xiaomi з оновленим MIUI зможуть навіть обрати спеціальний режим In-Ear Pro, спеціально розроблений китайцями під ці навушники. І різниця, повірте, є, хоч і невелика. У висновку хочеться сказати, що Xiaomi Piston Pro увібрали в себе все найкраще, що було у попередніх моделях, попутно виправивши всі ті недоліки, за які сварили все тих же попередників. За $32 ви отримуєте навушники, які наділені якісним звуком, матеріалами, привабливим зовнішнім виглядом та ще й повноцінною гарнітурою. Пінгвінята рекомендують.